Колеги, ну, насправді, окрім військових, що є надважливим, ми ж розуміємо в тому числі, що військові знаходяться на передовій, вони тримають фронт. Щоб вони взаємодіяли, могли працювати, могли воювати, могли бути забезпеченим всім для того, щоб ефективно виконувати свої завдання, їм необхідно, щоб були в бюджеті були кошти. Кошти там з'являються не з неба падають, а з'являються від нашого безпосередньо бізнесу, українського бізнесу в першу чергу. І для того, щоб він працював, для того, щоб він ефективно працював, ми також допомагаємо, подали правки для того, щоб допомогти йому розвиватися. Це і невеличкі програми підтримки, але які будуть ефективні і нададуть їм додаткові можливості для того, щоб бізнес е, мав хоч якийсь шанс для того, щоб існувати і працювати далі. До прикладу, розвиток, закупівля, модернізація та ремонт озброєння, військової техніки, засобів та обладнання. Це, це щодо військових. Е, До речі, щодо військових ще соціальні є у нас пропозиції по соціальних видатках саме для військових. Будівництво, придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України. Також є утилізація боєприпасів, рідних компонентів ракетного палива, озброєння. Це також необхідно робити. А тепер щодо бізнесу. Надання пільгових іпотечних кредитів внутрішньо переміщених особам. Також важливо, бо внутрішньо переміщені особи, які виїжджають в інші регіони нашої країни, перевозять з собою також і бізнес. І коли вони осідають, вони починають працювати ефективно і на ту громаду, в яку вони перебралися, і на ефективно працювати для загалом економіки України. Також часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Ну, всі ми чудово знаємо, як працюють наші аграрії, де вони працюють, як працюють, в яких умовах. В тому числі за декілька кілометрів, там п'ять-десять кілометрів можуть відбуватися бойові дії. І ми це знаємо, і також вони виходять, працюють, самі розміновують, і причому розміновують в тому числі цією технікою особисто, бо поки дочекаєшся, що е, цю роль виконає е, держава в частині гуманітарного розмінування, то буде там за декілька років в кращому випадку, тому вони роблять це самі, саме з технікою роблять. Е, компенсація витрат на гуманітарне розмінування, якраз про це я тільки що сказав. Надання грантів та створення або розвитку бізнесу. І багато-багато інших. Колеги, ми наполягаємо на тому, щоб це було все враховано, щоб наш український бізнес, окрім того, що і так зазнає тиску, давайте будемо відверті, від правоохоронних органів в першу чергу, але все ж таки, щоб держава трошки допомогла їм в тому, щоб вони могли е, трошечки розвиватися і платити ті податки, за які існує наша армія і тримає зараз всю Україну. Дякую.